Доброго ранку всім, Танечка.
Доброго ранку.
Так,
Добрий ранок. Так, кворум є.
кворум є. Значить, я бачу Оксана Кубрак, Жиленко Віталій, Касяненко Євген, Азіменко Олександр. Нема, да?
Ну, поки що нема.
Жиленко Юрій.
О, Юрій, я говорю, Віталій, вибачте. Поки що нема. Ну, добре, в принципі, кворум є, можемо розпочинати. Танечка, ну уточни, 12 у нас питань чи 11?
11 питань.
11, все, все.
Так.
Добре. Добре, 11 питань. Так. Два питання у нас ЖКХ, а остальні всі коммайно. Так? От, ну що, є пропозиція розпочати нашу комісію. Так. Кубрак Оксана
Присутня.
присутня. Зіменка поки нема. Жиленко Юрій є.
Присутній.
Касяненко є. Ну що, кворум є, затверджуємо тоді з 11 питань. У нас 11 питань на порядку денному. Порядок денний затверджуємо. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Все, 3 за, одноголосно прийнято. От, по першому питанню, по обленерго у нас питання. Хто у нас доповідач? Євген Бравенко.
Добрий день. Добрий день. Тетяна Коваленко, да.
Ага, Коваленко.
Бо Євген Сергійович на нараді на іншій, да. Це моє питання було. Можна починати, да?
Так, доповідайте.
Перше питання, це у нас було на виконання розпорядження начальника Сумської обласної військової адміністрації, лист ДСК про введення в дію рішення Ради оборони Сумської області від 31.01. Департаментом були закуплені у 2025 році 510 штук фундаментних блоків та 25 метрів кубічних щебню для здійснення укриття трансформаторів АТ «Сумиобленерго», які розташовані на території Сумської міської тергромади. Ми їх в повному обсязі вивезли, і я так розумію, на даний час, за інформацією обленерго, вони вже змонтовані. А враховуючи, що об'єкти Сумиобленерго, які розташовані в межах Сумської тергромади, відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, і відповідно до закону, порушення цих функціональних, цей захист повинен бути на постійній основі. Тобто ми пропонуємо ці блоки, які придбані і передані, віддати їм у власність для того, щоб вони існували як захист для їхніх об'єктів трансформації.
Трансформаторів.
Я розумію правильно чи ні, наверное, правильно, що знімаємо з балансу у нашого, да, і передаємо на баланс обленерго.
Да. Да. Так, ми да.
Безкоштовно.
Як у нас є по закону про місцеве самоврядування, ми маємо право вчиняти дії і заходи стосовно захисту об'єктів критичної інфраструктури, ну, які розташовані на території Сумської міської тергромади.
Все добре, зрозуміло.
Тим більше ми це робили на виконання розпорядження.
Все зрозуміло, зрозуміло. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Все одноголосно прийнято. Друге питання, я так розумію, таке ж саме?
Таке ж саме, але це було придбано у 2024 році на інші трансформатори, які теж також розташовані у нас на міської тергромаді.
Все зрозуміло.
Все закуплено, все вивезено, да.
Дякуємо. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Юрій?
Зименко за.
О, Зименко підсоєдинився. Зименко за. Юрій. Юрій відсоєдинився, а вже підсоєдинився.
Та зв'язок такий, вибачте. Я за.
Ага. О, 4 за, одноголосно.
Дякую, дякую.
Переходимо. Останнє питання у нас получается з 3 по 11 коммайно. Хто там доповідає? Сергій, ви?
Так.
Добре, дякую.
Так, доповідач.
Доповідайте. Угу.
Третє питання. Надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Сумської міської тергромади майна від ТОВ Суми Теплоенерго. Майна придбане за кошти інвестпрограми. Зокрема, це екскаватор, кран, комп'ютерна техніка.
Угу. Питання є, нема? Питань нема. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Юрій? Зименко за.
Жиленко за.
Юрій? Все. 4 за, одноголосно. Далі йдемо.
Четверте питання. Надання згоди на прийняття у комунальну власність квартири номер 103 у будинку 5А по вулиці Микола Сумцова в місті Суми від адміністрації Державної прикордонної служби. Це з метою подальшої приватизації житла.
Технічне питання. Запитань немає до доповідача? Немає. Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно.
П'яте питання.
П'яте.
Аналогічне питання. Квартира номер 62 у будинку номер 91/1 по вулиці Сумської тероборони. Так само Державна прикордонна служба з метою приватизації житла.
Також технічне питання. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
Все, 4 за, одноголосно. Переходимо до іншого питання. Шосте.
Шосте питання. Про вилучення з оперативного управління управління освіти і науки Сумської міської ради нерухомого майна Сумської міської тергромади. Це йде будівля номер 8, школи номер 8 по Троїцькій 7. Передається на баланс новоствореному ліцею.
Питання є до доповідача? Питань нема. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно. Переходимо до іншого питання. Сьоме.
Сьоме питання. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади квартири номер 90 будинку 107 по проспекту Перемоги в місті Суми. Квартира, що була на балансі агротехсервісу, з метою також подальшої приватизації.
Угу. Скажімо так, опять-таки технічне питання. Запитань нема до доповідача? Запитань немає. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Кубрак за.
Все, 4 за, одноголосно. Переходимо до іншого питання. Восьме питання.
Восьме питання. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади сходів, які ведуть від будинку номер 28 до будинку номер 30 по проспекту Тараса Шевченка в місті Суми, з метою проведення ремонту та подальшого належного їх утримання. Від Департаменту інфраструктури вчора якраз надійшла відповідь про те, що вони не заперечують.
Угу. Добре, це вони безхозні, виходить, у нас?
Так, ми зараховуємо.
Угу. Добре, ще запитання є до доповідача? Запитань нема. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Одноголосно, 4 за. Переходимо до іншого питання. Так.
Дев'яте питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради про затвердження переліку. Наш перелік, який кожну комісію голосуємо, щось включаємо, щось виключаємо. Вчора інформацію було всім надано.
Питання є до доповідача по дев'ятому питанню? Запитань немає. Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
4 за, одноголосно. Десяте питання.
Десяте питання про надання згоди на збільшення терміну дії договорів користування складовими газорозподільчої системи, укладених з ТОВ «Газорозподільчі мережі України» за зверненням користувача з метою встановлення терміну, що дорівнює сроку корисного використання об'єктів. Тут ми просили, щоб був представник і щоб детально пояснив всім членам комісії дане питання. У нас є 49 договорів, З яких 15 договорів вже закінчились, 34 ще не закінчились. Хочуть поновити всі
Разом.
на різний термін, що дорівнює сроку корисного використання об'єктів. Ну, тобто, давайте їй слово надамо. Я бачу представника.
Доброго дня.
Доброго дня.
Спочатку невеличка передмова. Договори на користування складовими газорозподільної системи України укладені і діють із Сумською міською радою, як і з власником газових мереж в силу вимог Кодексу газорозподільних мереж систем, згідно яких експлуатацію газорозподільних систем здійснюють виключно оператори ГРМ. Наразі з 1.10.2023 року оператором ГРМ на території Сумської області є виключно Сумська філія на підставі ліцензії, виданої НКРЕКП. Предметом даних договорів є передача власникам, тобто територіальною громадою в особі міської ради, користування оператору ГРМ газопроводів для здійснення діяльності з розподілу природного газу. Здійснення діяльності з розподілу природного газу означає підтримка цих газопроводів в належному технічному стані, підтримка належного тиску, в тому числі залежно від сезону, вчинення необхідних заходів для ремонту, техобслуговування, модернізації цих газопроводів, щоб газопровід служив і належно виконував свою функцію. Згідно вимог цих договорів, газопроводи мають бути поставлені на баланс оператору ГРМ. Оператор ГРМ після постановки на баланс може виділяти кошти згідно плану заходів, затвердженого НКРЕКП, може здійснювати заходи з модернізації, ремонту та тому подібне. При постановці на баланс основних засобів ТОВ газорозподільної мережі України, як і будь-яка юридична особа, керується, зокрема, міжнародними стандартами фінансової звітності. Згідно пункту 7 Міжнародного стандарту бухгалтерського обліку МСБО 16, основні засоби можуть бути визнані активами, поставлені на баланс у випадку, зокрема, якщо ймовірність, що майбутні економічні вигоди, пов'язані з об'єктом, надійдуть до суб'єкта господарювання. Тобто, простими словами, газопроводи можуть бути поставлені на баланс лише якщо правова підстава, в нашому випадку договір, за своїм строком є не меншою, ніж залишковий строк корисного використання цих газопроводів. З метою визначення собівартості і залишкового строку користування газопроводів до газорозподільної мережі України була проведена їх оцінка. Кожен газопровід був визначений технічний стан, він був оцінений. На підставі цього був визначений залишковий строк корисного використання, розраховано по договорам, виявлено необхідність пролонгації цих договорів. Наприклад, договір номер 7 від 16.09.2015 року. Передбачає передачу оператору ГРМ газопроводу високого тиску, газопроводу низького тиску і шафового газорегуляторного пункту. Договір був укладений у 2015 році на 20 років. Тобто зараз він діє до 16 вересня 2035 року. Однак була проведена оцінка цих основних засобів, і за результатами оцінки визнано строк корисного використання залишковий з 1.10.24 для газопроводів 144 місяці, для ШРП 204 місяці. Виходячи із строку корисного використання ШРП, ми відходимо від максимального, договір має діяти до 2041 року, починаючи з 24-го, тобто строк дії договору у нас має бути загальний 26 років замість 20. Пролонговуємо договори, оператор ГРМ постановляє ці газопроводи собі на баланс, може належним чином, з урахуванням всіх діючих нормативно-правових актів, належно виконувати свої зобов'язання. На цьому, якщо коротко, в принципі, все. Якщо маєте питання, прошу, питайте.
Питання є від членів комісії? Питань нема. Сергій, у мене до вас одне питання. Вони становить будуть на баланс, але ж вони в Сумській міській раді стоять на балансі у вас?
Ні, не стоять.
Не стоять. Тобто ми їм...
Вони зараз в ТОВ газорозподільних мереж поза балансом. Ми спілкувались, проводили нараду. Головний бухгалтер зазначила, що вони там поза балансом. Для того, щоб поставити на баланс, вони зробили оцінку. І, як я розумію, Київ вимагає поновлення договорів у них на певний період. У 2023 році ми вже ці 51 договір поновлювали, але там деякий вже термін дії закінчився. Тобто, така.
Добре, ще у когось питання є?
Можна питання, якщо вони у нас не на балансі, то як ми заключаємо договори?
Вони в комунальній власності, поза балансом.
Тобто, поза балансом.
Питання є ще? Питань нема. Голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Можна ще одне питання. На який строк ми подовжуємо договори?
Кожні там по-різному. Зараз.
Балансової вартості.
Я вчора надавав перелік договорів.
На срок експлуатації, я так розумію.
Ще раз скажіть, не почув, будь ласка.
На срок балансової експлуатації, тобі ж наскільки, скільки вони...
А можна відповість, пан Сергій?
Тут вчора надавали реєстр договорів для подовження терміну дії. Тут кожний договір, він окремо. Там є якісь договори поновлюємо на 11 років, є на 24, є на 16, є... Так, да, термін продовження договорів роки. Є на 5 років, є на 16 років. Ну, чому так користувач звернувся? Ну, я ж хай користувач газорозподільної мережі тоді пояснить. Кожен договір у них індивідуальний, не всі на той самий.
А можете пояснити, чому кожен договір на різну
Дивіться, наскільки я правильно розумію, мабуть, може, зараз хай, мабуть, розкаже нам доповідач з газових мереж, але ж я розумію так, що там є срок експлуатації определенної мережі, да, или системи газорозподільчої, і вони на цей срок експлуатації заключають договір. І ну, якщо вони будуть модернізувати і буде далі, я так розумію, подовження договору, тому що вони або нову будуть ставити, а якщо вони не будуть ставити, то вони використають, і потім що далі, оце зразу і запитання. Прошу вас, якщо уточнення які-небудь.
Так, дійсно, оцінка проводилася, зокрема, усіх газопроводів Сумської територіальної громади без прив'язки до договору. Потім ці газопроводи були розгруповані по договорам. На кожен із газопроводів або на декілька газопроводів поданий свій договір. Якщо, наприклад, в одному договорі, як я вам наводила приклад, строк корисного використання 144 місяці, один 204, ми відходимо від максимального і покриваємо договором відповідно до максимального строку корисного використання складового ГРМ, визначеного оцінкою. По деяким договорам з урахуванням того, що будуть, можливо, проводитись певні заходи, неможливо, а мають проводитися заходи, і вони плануються оператором ГРМ, і строк корисного використання буде збільшений, то робили запас приблизно 3 роки. З юридичної точки зору, як юрист, хочу вас, можливо, розвіяти певні сумніви, що ви як власник продаєте знову оператору ГРМ газопроводи територіальної громади, можливо, думаєте, що якісь ризики, то на даний момент ми керуємося вимогами чинного законодавства, де експлуатацію газорозподільних систем здійснюють виключно оператори ГРМ. Поки буде таке законодавство, розподіл газу, окрім оператора ГРМ, не може здійснювати ніхто. Тобто ці договори, якщо потрібно, вони по факту будуть хоч кожного року пролонговані і будуть діяти хоч вічність. Завтра змінюється законодавство, можливо, взагалі система ринку природного газу буде інша, оператора ГРМ не буде правової підстави на користування цими газопроводами, ніхто їх у вас не забирає. Поки законодавство таке, поки міжнародні стандарти такі, ми керуємося чинними стандартами, чинним законодавством і відштовхуємося від того, що ми маємо належно виконувати свої обов'язки, ми маємо здійснювати належну Модернізацію, експлуатацію цих газопроводів і для постановки на баланс ми маємо керуватися міжнародними стандартами фінзвітності, а строки цих договорів вже виходячи з оцінки індивідуально для кожного газопроводу і виходячи із максимального залишкового строку корисного використання газопроводу за певним договором. Тобто один договір 600, 200, 400 місяців, ми виходимо із строку 600 для всього договору.
Ще питання?
Так, є питання. Ми зараз усі договори розглядаємо чи тільки ті, у яких закінчився термін?
Ми розглядаємо усі договори, де строки дії договорів менші за строки корисного використання газопроводів, зокрема ті, в яких формально закінчився термін, однак фактично вони попереднім операторам ГРМ не були повернені і були передані за рішенням міської ради новому оператору ГРМ.
Ще питання є? Ну, переходимо до голосування. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно. Переходимо до іншого 11 питання.
Про розгляд звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Суми Теплоенерго» про включення майна до складу єдиного цілісного майнового комплексу по виробництву транспортуванню тепла міста Суми та про внесення змін до договору оренди єдиного цілісного майнового комплексу по виробництву транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми. Так, це в нас іде подарунок, який Теплоенерго, ми вже приймали цей подарунок, визначали, доручали Кобзарю підписати договір дарування по 5 одиницям техніки. А саме це екскаватор колісний, екскаватор-навантажувач, спеціальний навантажний автокран більше 20 тонн і агрегат зварювальний. На сьогоднішній день ми прийняли в комунальну власність, підписали договори, зробили оцінку цього майна, виконавчий комітет поставив на баланс собі, і на сьогоднішній день потрібно це майно включити до ЦМК, цілісно майнового комплексу, щоб Сумська тергромада отримала кошти від оренди цього майна.
Тобі ж ми будемо давати в оренду теплоенерго його.
Так. Ми включаємо в основний договір внесенням змін і будуть вони платити кошти за це, за користування цим.
Хто б мені такий подарок зробив, а потім я б з нього ще гроші брав.
<laughs> Ну, Олександр,
Теплоенерго не розглядає там другі компанії які-небудь? Или частные,
Жень, ти ж знаєш, бий своїх, щоб чужі боялись.
Присутній представник Олександр, може, він дасть відповідь на це питання.
Доброго дня, шановні колеги.
Добре,
Ну, на сьогоднішній день ми переймаємося Сумською громадою і якби зробили Сумській громаді цей подарунок, щоб громада знову ж таки отримувала кошти і вчасно були, підкреслю, саме головне, що вчасно були відремонтовані всі теплові мережі, тому що на сьогоднішній день ми з цим передачею цієї так затягли. На сьогоднішній день є певні складнощі з ремонтом теплових мереж, тому дуже швидко треба це прийняти, щоб ми вже випустили цю техніку знову на лінію.
Добре. Ще питання у когось є? Питань нема. Переходимо до голосування. Касяненко за.
Зименко за.
Кубрак за.
Жиленко, халяву дають. Скажи за. Юрій, ви на зв'язку? Ну, навіть якщо Жиленка нема на зв'язку, три за, от, один пропав з зв'язку, тому питання прийняте.
Дякую, шановні колеги, за підтримку.
Ну, все. Дякую всім за співпрацю. До побачення.
До побачення. Скажіть, будь ласка, прийти до нас зможете підписати проект рішення?
Да, добре. Через о котрій?
Котрий вам буде удобно.
Хоч, ну, я поняв, все, зрозумів, заїду сьогодні.
Дякую.
Добре, дякую. Все, до побачення.